Привіт, любі друзі! Сьогодні вам покажу, як зробити підкладку на спідницю. Цю спідницю ми шили вже з вами. В мене є відео спідниця шовку, можете подивитися. Значить, ми беремо тканинку, яка десь на десять сантиметрів менша за основну спідницю нашу. Потім ми беремо тканину, в мене є вже заготовка. Значить, тут згинаємо. Беремо так само на десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, тобто кому як комфортно, більшу беремо, чим окружність талії. Ось, зшиваємо по боку. Я вже обметала боковий шов і верх моєї підкладки. Так, значить, нам потрібно вивертна. Я її буду настрочувати на ось цей шовчик. Так, і беремо нашу лицеву сторону, сторону і ось так одягаємо повністю на нашу спідницю. Тобто ось так, так, щоб до тіла було ось такий гладенький шов. Цей був, був до спідниці, а ось тут до, до тіла, це виворітна сторона. І буду припосаджувати ось цей пояс повністю сюди на резинку, ну, зборочку робити. Виконала я вже пошиття, пришила я нашу підкладку до основної спідниці. Дуже гарно вийшло. Ось, тому що вона просвітляється з бавовни, гарна підкладочка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!